Не горить. І щось на, на...
Ого! Оце, друзі, гарний! У. Є. Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми знову приїхали на перекати. Будемо шукати головня. Потепліло, е, наближається до нас літо. Зараз е, максимальна температура сьогодні на дворі має бути двадцять градусів. Я в футболочці, як ви бачите. Е, настрій класний. Будемо намагатися спіймати червонопірого красеня. Ловити я буду як на коливалки, так і на воблера. Рівень води зараз максимально високий. Будемо намагатись вижати максимум з того, що ми можемо, і отримати масу задоволення. Приємного перегляду.
Давай.
О, бля, покльовка.
Скільки?
Малий.
Угу.
Він добирав. Тут таких не було обично. А. Ну такий.
Ура!
Відносний. Ну це ж не самий малий ще.
Ну да. Ти лови менше.
Конечно. О, диви, давай дуплет. Це окунь?
Окунь.
Прикинь.
Хотя бахнув хорошо, кстати.
Реально?
Там вікно?
Да. Ну, невеличкий. Візьмемо в подсак нашу.
Там показав, що великий такий.
Угу. А, відцепився, диви, прикол.
Великий риболов, Іван Ганяк.
Так, пливи, малий. Норіс Масукорото.
Чуєш, Вань, може ми спустимося, чи ти хай ловить?
Та ні, поставимо Декстера. О! Оце вже більше похоже.
Де бери їбаний мама. Хорош. Нормально чи такий самий?
Ні, такий ж. Трохи більше. А ні, більше.
Так, більше. Ти щось на, на маскуроту?
Це Декстер три грама темний. Перший заброс.
У мене така тема є, глянь.
Щас.
Чуєш, а то я РС чорну взяв? Що? Чорну РС?
Так, друзі, спрацювала зміна. Замінив на важчу блешню. Е, закинув далі, і це дозволило спіймати рибу. Обережно. Ух, а це була така покльовка. І, як завжди, камера була виключена. Дуже жаль, що я його не зняв. Просто дуже жаль. Така мощна покльовка на струї. Ах. І я не зняв.
Біль, печаль. Як так можна взагалі зробити? Ну, все, пускаємо його додомцю. Я закинув під той берег, звожу в струю тільки тух. Це було дуже сильно.
Де ти таке?
Дуже сильно.
Де взяв рукавицю? Було?
Да.
А,
Була покльовка на хікорі.
я купив тут один ніхто не.
О.
Пиздец, ладно. Може, ввечері в перекат поїдемо. Сьогодні Катя нема.
Та яка разниця?
Ну, в принципі, да. Просто Глеб не йде в перекат без Каті.
Ух! Бачили? Це було гарно. І так, друзі, вирішив я повернутися на ці місця, щоб дозняти для вас відосик. А то чотири головля — це якось не діло. Е, зараз обід. Е, приїхав чисто на пару годинок, аж самому цікаво, що можна спіймати по обіді. По комплектах, по снастях в мене все абсолютно так само, тому я не затягую, продовжуємо дивитись. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Гарно.
Ого! Це гарний. Тримай, тримай, тримай. Тримай. Ого! Оце, друзі, гарний, це гарний капець. Оце вже головень. Зараз він оклимається. О, все. Пішов. Так, друзі, приїхав в обід. Я явно не очікував так розпочати. Просто на пару годинок дозняти відос хотів. А ось перша риба сказала, що все може бути не так, як планувалось. Дуже хочеться ще пару штучок таких зловити. Але все залежить від мене. Дивіться, як він гачок мій погнув. Добре, що в мене є запасні. Зараз на швидку руку міняю гачок і буду ловити далі. Е, спрацювала коливалка Nories Masukoroto. Стала вона зараз однією з моїх улюблених, тому що в минулому відосі я на неї ловив, і зараз вона просто неймовірно працює. Е, двограмова вага. Так. Гачок замінив. Старий гачок закидаю в бананку і потім викину. Щоб не в річку кидати. Так. Ну все. Я готовий працювати далі. Щось я не очікував тут побачити рибу такого розміру, тим паче, що з минулих рибалок вода впала.
Але, бачите, пощастило. Перші покльовки, здається, рибка була менша. Але пощастило потримати в руках саме гарний екземпляр. О, бляха. Гарна покльовка на виході струї. Це там вже третя чи друга. Ось бачите, камінчик, за ним іде затишок. І ось на виході і вході стаються покльовки. У, гарно. Втикнув він мені. Де мій? Слухайте, це жесть. Розмір. Подивіться на розмір. Коли ще тут такі клювали? Так. Голованчик пливе додомцю. Ну, друзі. Ну, гарні. Гарні головні сьогодні. Красунчики просто. Можливо, він хоче чогось світлішого, а я навіть не пробував. Є! О, це було ефектно. Блін, погано. Зійшов він походу. Блін, шкода. Дуже шкода. Блін, все. Ось я й профукав. Бачите? Да, шкода, дуже сильно шкода. Хоча б побачити. Бачите, і все-таки спрацювала яскрава коливалка. Експерименти. Експерименти є експерименти.
Ай, ну цього я вже побачив. <laughs> Бідолагу засік. Знов на приводненні. Ця коливалка, бачите, вона об'ємніша. І вона йому подобається саме на падінні, як я зрозумів. Вирвав, просто його вирвав. Але він був малий. Він був реально малий. Перший був більший набагато. Ай-яй-яй-яй-яй. Є. Ух ти. Ось такий головник побитий. Пливи, малий. Так він гарно під верх вийшов на виважування, як форель ставкова. Ух! Хамуха! Мощна покльовка, невеликий голавель, більший за попереднього, якого я зловив, але ух, йо-моє! Як же ж він вилетів? Ну, ну, ох. Оце емоції, оце емоції. Вертушку схопити він вирішив. Ох, кайф. Буду завершувати свою рибалку, підіб'ємо підсумки. В цілому за два дні, ну, два неповних дні, другий взагалі це пару годинок, мені вдалося спіймати сім голавликів. До речі, сьогодні попався непоганий такий розмір, що мене досить здивувало. Працювали в основному коливальні блешні, воблера працювали набагато менше. Деколи спрацьовувала вертушка, я приділяв їй менше уваги, але свої покльовки вона давала.
Е, По другому дню можу сказати, що вода значно впала, тому що пройшли дощі, пройшло тепло і вода потрохи повертається до свого звичного становища по рівню, і рибка переміщується. Зараз рибка в такому досить незвичайному стані. Ось такі підсумки я можу висунути. Не забувайте підтримувати мій YouTube канал лайком та підпискою. Слава Україні!